Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, протягом шістнадцятого-сімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року в Україну приїжджав спеціальний представник уряду Китаю з євразійських справ Лі Хуей. Загалом він відвідав нашу державу для обміну думками щодо китайсько-українських відносин, а також припинення війни Росії проти України, про що повідомляє Ем Зе Ес Ка Ен Ер. Хочу одразу вам нагадати, ще раніше під час розмови між Сі Цзіньпінем та Володимиром Зеленським глава Китаю зазначав про те, що готовий направити відповідного представника уряду Китаю Лі Хуея в Україну для обміну, знову ж таки, думками щодо як китайсько-українських відносин, так і в контексті завершення війни Росії проти України. І Лі Хуей, знову ж таки, передав інформацію про те, що Пекін готовий брати участь у мирному регулюванні, але на основі свого так званого мирного плану. Про нього я, знову ж таки, детальніше розповідав в попередніх відеоматеріалах. Значить, китайське відео, відомство сповіщає, що в рамках візиту Хуей зустрівся з президентом Володимиром Зеленським, головою Офісу президента Єрмаком, головою Ем Зе Ес Дмитром Кулебою, а також міністрами інфраструктури, енергетики та оборони. У розмові з вищим керівництвом країни Хуей виклав позицію Китаю щодо припинення війни в Україні, яка, вуаля, ґрунтується на запропонованому китайському, китайським лідером Сі Цзіньпінем у лютому мирному плані. Він наголосив, що Пекін готовий брати участь у мирному регулюванні на основі цього плану. Лі Хуей виклав позицію Китаю щодо політичного вирішення, як вони знову ж таки називають, української кризи. Висунуті головою Сі Цзіньпінем пропозиції є фундаментальними принципами політичного вирішення Китаю в українському конфлікті. Панацеї для виходу з кризи немає, всім сторонам потрібно починати з себе, накопичувати взаємну довіру, створювати умови для припинення війни, мирних переговорів. Ну і далі тут знову ж таки була налята вода, яка в принципі абсолютно не є прийнятною для української сторони. За інформацією китайської сторони, Хуей і Зеленський високо оцінили нещодавню телефонну розмову президента України з лідером ка ен ер Сі Цзіньпінем, яка вказала напрямок розвитку двосторонніх відносин. Представники двох країн також домовились працювати разом, щоб просувати взаємовигідне співробітництво між двома країнами.
Хоч візит, за інформацією китайської сторони, відбувся шістнадцятого-сімнадцятого травня, ні Київ, ні Пекін раніше не інформували про його основні підсумки, але все ж таки от Ем Зе Ес Китаю так коротко нам дав е, загальну характеристику відповідного візиту Хуея. Тепер, що хочеться зазначити від себе в контексті цього візиту, як я раніше говорив про те, що знову ж таки ця зустріч буде мати більш візит, точніше, більш формальний і дипломатичний ракурс, ніж в контексті вирішення якихось там стратегічних задач. А основна стратегічна задача в Україні є перемога над Росією. Тут знову ж таки потрібно розуміти, що якісь перемовини в контексті завершення війни Росії проти України, вони не увінчались якимись позитивами для України по одній простій причині. В Україні і в Китаї зовсім різні підходи щодо завершення війни Росії проти нашої держави. Якщо Україна говорить про те, що війна може завершуватись за умов виведення всіх російських військ з окупованих територій, повернення територіальної цілісності на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, це виплата, знову ж таки, репарацій російською стороною і засудження усіх російських злочинців, які були причетні до відповідної війни, то у Китаю, знову ж таки, це та мирна ініціатива, яка фактично заморожує війну Росії проти України і встановлює статус-кво, за яким Росія займає ті території, які окупувала вже не лише з дві тисячі чотирнадцятого року, а з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Відповідно, це вже є той камінь зіткнення, на який українська сторона не піде. І це, знову ж таки, декларують українські можновладці. Тобто це перший момент. І другий момент, ну, з приводу китайсько-українських відносин, я поки що не бачу, в якому контексті вони можуть розвиватися, в яких галузях вони можуть там поглиблюватись чи розвиватись, і чи буде якийсь зиск для України з такого співробітництва. Тобто, як я вже зазначив, цей візит, відповідно, китайського чиновника, він знову ж таки мав більш такий дипломатичний і церемоніальний, я би навіть сказав, характер. Якихось проривних рішень, звичайно ж, прийнято не було, тому що, як я вже сказав, в контексті припинення війни і завершення війни Росії проти України в нашій державі і в китайській державі зовсім різні підходи. А це говорить про те, що якихось конкретних домовленостей не було. Але, знову ж таки, хочеться побачити ще більш деталізовану інформацію відповідного візиту, для того, щоб ще глибше проаналізувати суть такої зустрічі. Але загальна характеристика навіть тої, з тої інформації, яку нам подала китайська сторона, вона говорить про те, що якихось конкретних дій, кроків затверджено не було. Відбувся дійсно, як зазначає УНІАН, обмін думками. Ну, а обмінюватися думками можна, в принципі, між якимись іншими країнами. Обмін – це не є прийняття рішення. Тому, відповідно, правильно, що наша держава здійснила прийом відповідного представника Китаю з євразійських справ. Це, знову ж таки, показ як і західним партнерам, так і іншим країнам світу, що Україна готова вести дискусії з різними гравцями, які можуть, до прикладу, змусити Росію завершити війну, але, знову ж таки, на українських умовах. І, відповідно, тут був здійснений правильний крок з боку нашої держави, тому що багато хто критикував, для чого приїжджає цей представник Лі Хуей. Китай, в принципі, нічого доброго не може привнести в контексті завершення війни Росії проти України, але це, знову ж таки, показник того, що Україна готова і відкрита до діалогу, звичайно, крім Росії, яка здійснює загарбницьку війну проти української держави. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, коментуйте обов'язково його, а також діліться своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!